Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла, і сьогодні ми будемо говорити про шахрайство в Німеччині. Відео буде складатися із трьох частин. У першій я розповім, як ми намагалися купити дрон вартістю вісімсот дев'яносто дев'ять євро на сайті eBay Kleinanzeigen для української армії. У другій частині розповім про, мабуть, найпопулярнішу схему шахрайства з орендою житла в Німеччині. І у третій частині дам корисні поради, на що потрібно звернути увагу, коли ви шукаєте житло, щоб не натрапити на шахраїв та не позбутися своїх грошей. Буквально вчора на сайті eBay Kleinanzeigen, це щось по типу нашого українського O L X, там продаються вживані товари, це можуть бути техніка, меблі, автомобілі. Так от на цьому сайті ми шукали дрон для нашої української армії, для нашого знайомого, який зараз знаходиться на передовій. І натрапили на оголошення того дрона, який коштує вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна дуже приваблива, тому вирішили зв'язатися з продавцем. Далі я додаю скріншоти, і ви самі все зрозумієте.
Щоб роздивитись переписку, зупиніть відео, а на останньому скріншоті поради від продавця цього ж дрона.
Знаю, які різні коментарі зараз з'являться під цим відео. Хтось скаже, що нам пощастило з продавцем, він має совість. Хтось скаже, що ой, ось такий розживається на своїх же. Хтось скаже, ой, він дійсно робить гарну справу, тому що таким чином допомагає українським хлопцям. Якщо ви гарно читаєте переписку, то побачите аргумент його, чому він взагалі продає дрони і на цьому намагається розживитися. У кожного буде особиста думка. Я цей приклад викладаю для того, щоб ви зрозуміли, які бувають шахрайські схеми. Наступна історія буде про, мабуть, найпопулярнішу схему шахрайства в питанні оренди житла. Хто б не приїхав в Німеччину з нас, з українських біженців, рано чи пізно вони стикаються з цим питанням. Ми самі шукали житло, шукали його відносно недовго, місяць, але за цей час написали близько ста п'ятдесяти листів на різні сайти нерухомості. Найбільш популярний серед цих всіх сайтів – це eBay Kleinanzeigen, який я попередньо згадувала у першій історії. Нещодавно моя підписниця в Інстаграм, до речі, моя сторінка в Інстаграм налічує вже майже двадцять тисяч підписників, тому доєднуйтесь. Я щодня там викладаю цікаві та корисні сторіс. Ми обговорюємо важливі питання для українських біженців в Німеччині. Доєднуйтесь. А я продовжу. Так от, нещодавно моя підписниця запитала мене в директ, в Інстаграм, чи не є подібна схема якимось шахрайством. Додаю скріншот, щоб ви самі прочитали її питання та ту схему, яка дійсно є шахрайством.
Також додаю відповіді моїх інших підписників, які не лише чули про такі схеми, а й особисто натрапляли на них. Перш ніж перейти до порад, щоб ви не натрапили на якихось шахраїв в Німеччині, прошу вас, напишіть в коментарях схеми, можливо, ви їх чули, можливо, ви в них потрапляли. Це не обов'язково має бути схеми, пов'язані саме з орендою житла. Я чула, що тут є різні махінації, також пов'язані із операторами мобільного зв'язку, коли продають карточку і там якісь встановлюють незрозумілий, дуже дорогий тарифний план, без можливості взагалі користування інтернетом, потім надходять величезні штрафи і подібне. Я детально не знаю цих схем, але про них чула. Можливо, і ви щось таке чули, тому, будь ласка, поділіться і напишіть про це в коментарях. Також не забувайте лайкати відео, ділитися з друзями, тому що це допомагає якомога більшій кількості українських біженців побачити цей контент. Давайте поговоримо, за якими ознаками можна розпізнати підробне оголошення оренди житла. Перше. Низька ціна. Ну не може двокімнатна квартира в Мюнхені або в околиці коштувати п'ятсот євро. Її ціна буде приблизно тисяча п'ятсот євро. Ви дивитеся інше оголошення і розумієте, що надто низька ціна неправдоподібна, навіть можете туди й не писати. Друга ознака – передплата за квартиру вимагається без огляду самої квартири або підписання договору оренди на цю квартиру. Оце та схема, про яку мене питала дівчинка в Інстаграм. Говорю про оці різні ознаки, навіть сонце сховалося. Так от продовжимо. Третьою ознакою можуть бути неймовірно красиві фотографії квартири, нібито з якогось рекламного буклету. Це має вас насторожити. Також вас має насторожити те, що на фотографіях зображено одне, а опис деякою мірою відрізняється. Наступне – недостатність інформації. В оголошенні вас на першу чергу буде цікавити гола оренда Kaltmiete, опалення Warmmiete, тобто вартість з опаленням, та комунальні платежі Nebenkosten. І якщо ці пункти не вказані, ви можете спитати у людини, а скільки ж буде коштувати Nebenkosten, тобто мої комунальні платежі. Якщо людина буде ухилятися від відповіді, то це вас повинно насторожити. Однією із ознак підробних оголошень також є те, що люди просять перейти на англійську мову, тому що вони погано володіють німецькою мовою. І зазвичай ви погоджуєтесь, тому що і ваша німецька може бути доволі таки погана. Але це одна із ознак шахрайства. З ознаками підробних оголошень нібито розібрались, тепер хочу перейти до порад, як уникнути якихось шахрайських схем. Вони будуть схожі, звичайно, на ті ознаки, але краще ще раз на цьому наголосити. Отож, перше, ніколи не платіть гроші наперед.
До підписання договору оренди та до отримання ключів від квартири. Не платіть гроші за те, що вам згодні здати квартиру. Це незаконно. У більшості випадків не погоджуйтесь винаймати квартиру, яку ви не бачили особисто. Тут я конкретно говорю про пошук квартир на сайтах нерухомості, коли вже ніби ви погоджуєтесь винайняти житло, але ви навіть не були на терміні, ви не були на зустрічі, ви цієї квартири не бачили. Інколи волонтери наші пропонують житло і пропонують заїхати в квартиру, яку ви не бачите. Це трошечки інше, не треба плутати ці поняття. Хоча і серед такої допомоги також бувають шахрайські схеми. Наступна порада – не підписуйте договір оренди житла, поки ви його уважно не прочитали. Читайте, перекладайте, просіть допомоги людей, які гарно знають німецьку мову. Не нехтуйте цим, тому що там можуть бути різні пункти, від яких ви просто будете шоковані в майбутньому, коли дізнаєтеся, що ви підписали. Окрім цього, не погоджуйтесь на те, щоб ключі або договір оренди вам пересилали поштою. Це однозначно буде якась шахрайська схема. Якщо ви вже дійшли до етапу підписання договору на оренду житла, то маєте ще знати про ще один документ. Під час того, коли ви оглядаєте квартиру, то окрім договору оренди можете ще підписати договір прийому передачі квартири. Називається він Wohnungsübergabeprotokoll. Про це я знімала окреме відео, я залишу посилання в коментарях. Це важливе та корисне відео, де є не лише приклад от такого Übergabeprotokolу, а також є і опис тих пошкоджень німецькою мовою, які можуть бути у вашій квартирі. Користуйтесь на здоров'я. До речі, ми, власне, в своїй квартирі, де живемо, такого Übergabeprotokolу не маємо. Ми його не складали. Я просто про існування його на етапі, коли знімала квартиру, навіть ще й не знала. Але зараз знаю, тому хочу попередити вас. На цьому буду завершити і ще раз хочу попросити вас писати коментарі, якщо ви знаєте якусь із схем, натрапляли на неї або чули від знайомих. Опишіть ситуацію, це допоможе більшій кількості людей просто не натрапити на шахраїв. Я бажаю, щоб у вас все складалось якнайкраще. До нових зустрічей на моєму каналі.